Свяченим яблуком у кошик скотилось літо без жалю, кидає небо мідний грошик в дорогу дальню журавлю. Ще не пора, ще тільки Спаса, ще сонце землю веселить, і жовтий лист то лиш окраса, нехай летить, нехай летить. Ще так медово пахнуть груші, і сливок, наче мідяків, ще так тепла благають душі, окраєць літа без дощів, ще пахне м'ята у пучечках, полин із маком, деревій, ще сохне зілля на гачечках, і промінь сонця поміж вій, ще все живе, ще тільки Спаса, оса під церквою бженить, і ще святечно біла ряса у цього літа. Не спішіть, хай всіх Господь преобразить, хай дощ душі не забруднить, хай сонце літо золотить.